Всім привіт! Сьогодні двадцять друге червня, двадцять четвертий рік, Вінниччина. В даному огляді хочу показати абрикос раннього терміну дозрівання під назвою Червневий ранній. Так виглядають плоди даного сорту. Це наслідки рясних опадів. Йшли дві неділі дощі, якраз які припали на період дозрівання даного сорту. Що повпливало на вигляд плодів, вони не набрали потрібний окрас, вони почали ушкоджуватись, тріскати і гнити. Багато врожаю було втрачено, але щось і залишилось. Ще хочу додати, що даний сорт від дощів не втрачає свій смак, на відміну від інших сортів. Зважимо кілька штучок, щоб подивитися, яка у них вага. сто двадцять один, сто шістнадцять, сто вісімнадцять, маленький сімдесят грам. Розріжемо самий стиглий, покажу, який він всередині. Ось така м'якоть. Він не дуже сочний, ну, є сік, але його небагато. Кісточка відділяється, але не ідеально, таку трошки з волокнами м'якоті. І спробую шматочок. Смачний, яскраво виражений абрикосовий смак, класичний. Баланс кислоти і цукру дуже хороший, нічого не переважає. Такий свіжий смак абрикосовий.
Ну, це єдина проблема, що він не стійкий до опадів. Якщо на період дозрівання піде кілька добрих дощів, можна втратити велику частину урожаю. Але смак у нього хороший. Дякую за увагу.